На цьому тижні до нас в Полтавську область завітав заступник міністра освіти Андрій Сташків. Вчора на Полтавщині була проведена нарада за участю всіх громад Полтавської області, де обговорювалася освітня мережа. Ні для кого не секрет, що з 2025 року, з навчального 2025 року, будуть функціонувати тільки ті освітні заклади, де учаться більше 45 дітей. З 2026 року школи будуть функціонувати тільки ті, в яких будуть вчитися понад 60 дітей. Тому вся освітня мережа потребує оптимізації. І от розглядається варіант, що з 2027 року у нас профільна середня освіта буде вже 12-річна, вона буде ділитись на академічну і на професійну. Іншими словами, діти будуть після 9 класу мати вибір або йти в професійно-технічні училища і там здобувати середню освіту і профільну освіту, або навчатися 12 років, але 12-річну освіту, повноцінну середню освіту будуть давати тільки ліцеї. Тому вчора було обговорення, скільки ж ліцеїв буде функціонувати на території Кременчуцького району. Департамент освіти дає цифру в 14 ліцеїв. Згідно цієї цифри, ліцеї будуть відсутні в Кам'янопотоківській громаді, Новогалещинській, Оболонській, Омельницькій і Пришибській територіальних громадах. Але наші громади хочуть зберегти ліцеї в кожній громаді і дають пропозиції на створення 22 ліцеїв. І такий ліцей буде діяти в кожній громаді. І Оболонський, і Омельницький, і Новогалещинський. Якщо моя особиста думка, то враховуючи, який в нас стан доріг по території Кременчуцького району, то є доцільно зберегти ліцеї в кожній громаді, щоб діточки мали змогу отримувати середню освіту, не долаючи великі відстані по Кременчуцькому району. Тому це обговорення буде тривати до осені. І маємо надію, що такі ліцеї будуть в кожній громаді.